Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке пара, і визначимо, які числа парні, а які непарні. Але спочатку давайте пограємо з сонечком. Просимо у сонця тепла і добра. Сонячний день уявіть, дітвора. Промінчики сонця в долоньки візьміть, в голівку, в сердечка їх поселіть. Передайте, будь ласка, теплий сонячний промінчик тим, хто знаходиться поряд з вами. Нехай він їх зігріває і вас також, і піднімає настрій. І мені не забудьте передати теплий промінчик. Подивіться на картинку і скажіть, чого зазвичай буває по два. Так, правильно, завжди ми використовуємо по два рукавички, перчатки та взуття. А ось шапку, шарф і светр ми зазвичай одягаємо по одному. Ми бачимо пару рукавичок, пару носочків. Пара – це два. Давайте виконаємо завдання. Подивіться на картинку і знайдіть, які рукавички утворюють пару, а яка рукавичка залишилась без пари. Правильно, у всіх рукавичок знайшлась пара, окрім рожевої рукавички з лисичкою. Вона залишилась без пари. А тепер давайте розберемося, які ж числа парні, а які не парні. Ми вияснили, що пара – це 2. Значить, число 2 парне. Давайте порахуємо шоколадні тістечка. 1, 2, 3. Шоколадних тістечок 3. Тепер спробуємо утворити з них пари.
Що ми бачимо? Одне тістечко залишилося без пари. Отже, робимо висновок. 3 – це непарне число. А тепер порахуємо рожеві тістечка. 1, 2, 3, 4. Рожевих тістечок 4. Спробуємо утворити пари. Скільки пар вийшло? 1, 2. Вийшло дві пари. Ми бачимо, що всі тістечка у нас з парами. Тому робимо висновок, що 4 – це парне число. Так, рухаємось далі. Подивіться, у нас є шоколадне морозиво. Давайте порахуємо, скільки шоколадного морозива зараз з'явиться на екрані. 1, 2, 3, 4, 5. 5 шоколадних морозив з'явилось на нашому екрані. Давайте спробуємо розділити їх на пари. Порахуємо, скільки пар у нас вийшло. 1, 2. Що ми бачимо? Що одне морозиво залишилося без пари. Тому робимо висновок, що 5 – це непарне число. Рухаємось далі. Дівчинка вирішила полити квіточки. Давайте порахуємо, скільки квіточок вона буде поливати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 квіточок полила дівчинка. Спробуємо дізнатися, чи у всіх квіточок будуть пари. Давайте поділимо їх на пари. Скільки вийшло пар? 1, 2, 3. Вийшло 3 пари. Чи всі квіточки мають пари?
Може, залишилась квіточка без пари? Ні, всі квіточки мають пару. Тому робимо висновок, що 6 – це парне число. Рухаємось далі. Дівчинка вирішила полити рожеві квіточки. Давайте порахуємось, скільки квіточок дівчинка буде поливати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 рожевих квіточок полила дівчинка. Спробуємо визначити, скільки пар ми можемо утворити з них. Подивіться, скільки пар утворили квіточки. 1, 2, 3. А одна квіточка залишилась без пари. Тому робимо висновок, що 7 – це непарне число. Рухаємось далі. Подивіться, скільки діточок у нас зібрались на галявинці. У кожної дитини є повітряна кулька. Давайте спробуємо порахувати спочатку повітряні кульки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Спробуємо поділити їх на пари. Подивіться, скільки пар вийшло у нас. 1, 2, 3, 4. Чи всі кульки мають пару? Так, всі кульки мають пари. А тепер спробуємо поділити на пари діточок. Давайте подивимося, скільки пар вийшло. 1, 2, 3, 4. Вийшло 4 пари діточок. Всі діти мають свою пару? Так, всі діти мають свою пару, тому робимо висновок, що 8 – це парне число. Рухаємось далі. Зараз будемо ділити на пари цукерки, але спочатку порахуємо, скільки їх з'явиться на екрані. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9. 9 цукерок з'явилось на екрані. Давайте спробуємо поділити їх на пари. Порахуємо, скільки пар у нас вийшло. 1, 2, 3, 4. 4 пари. Чи всі цукерки мають свою пару? Ні, не всі. Одна цукерка залишилася без пари. Тому робимо висновок, що 9 – це непарне число. Діти, ви впорались з усіма завданнями. А тепер я вам хочу нагадати, які числа бувають парні, а які ні. Подивіться на числовий ряд. В яблучках зелених та червоних заховалися цифри. В зелених яблучках заховалися непарні числа, а в червоних яблучках заховалися парні числа. Розгляньте уважно і назвіть непарні числа. Так, 1, 3, 5, 7 і 9 – це непарні числа. А тепер назвіть парні числа. Парні числа – ті, які можна розділити на пари. Так, парні числа – це 2, 4, 6 та 8. Молодці, діти, я сподіваюся, ви впорались з усіма завданнями. Дякую вам за увагу. На все добре.